Сьогодні я покажу вам, як малювати графіті, з чого починати, якщо ви хочете малювати літери та слова. І я зробила роздруківки, дуже багато різних стилей, я про них поговорю окремо. А сьогодні я просто покажу, з чого краще почати, якщо ви взагалі не малювали графіті літери. І роздруківки я зробила різні, більш складні, менш складні, але всі вони належать до досить простих зображень. Ну, більшість в інтернеті можна знайти, вони кольорові. І з яких я раджу починати, це ті, що на англійській мові називаються bubble letters, тобто як бульбашки вони виглядають, такі дуже округлі плавні лінії, такі і такі. Це найпростіший стиль, з чого взагалі варто починати. І також я хочу одразу сказати, що ви бачите латиницю, літери латинські, не кирилиця. І якщо у вас навіть є бажання написати щось кирилицею, я знову ж таки раджу починати виключно з латиниці. По-перше, ну, всі слова, які ви знайдете в інтернеті, більшість зображень буде латиницею, переважно англійською мовою, тобто буде легше побачити, як поєднувати літери. І, по-друге, латинські літери, вони, можна сказати, зручніші для зображення. Вони всі більш-менш однакові за розміром, окрім, ну, буквально дуже там незначної там літера I, J, вони такі тоненькі, худенькі. А взагалі вони всі більш-менш однакові по ширині, а в той час як в кирилиці, в українському алфавіті ми маємо такі літери, як Ж, Щ, Ю і навіть Й, воно теж потребує вже додаткового знання, як краще це зробити, і гарних навичок. Тому в першу чергу, коли ви тільки починаєте, починайте з латиниці, починайте з цих літер і починайте з bubble літер, з стилю bubble, ось такого.
Що є важливим, коли ми починаємо малювати графіті? Літери, вони перекривають одна одну. Тобто, коли навіть отут ви бачите, що вони весь час перекривають одна одну, а коли це слово, то в залежності від того, які там літери, вони можуть досить цікаво поєднуватись і досить цікаво перекривати одна одну. Тому краще взагалі починати не просто малювати літери, а вибрати якесь слово. Ну, ви можете взяти будь-яке англійське слово, наприклад, yes, що означає так. До речі, якщо взяти українське слово «так», то це слово з тих, що ви можете використати, тому що всі ці літери, вони абсолютно відповідають а, латиниці. А, тобто, якщо хочете, давайте я почала з слова yes, але ми можемо взяти слово так. Е, тепер ви приблизно просто намічаєте собі розмір і, ну, можна рів, рівно, можна зробити якось під таким трошечки, як вигинаються літери. І приблизно намічати і дивитись сюди, і просто копіювати. Спочатку просто копіювати літери. Оцей розмір визначає, що вони будуть за висотою приблизно однакові, а далі ви просто дивитесь, як вони намальовані. Вам не треба абсолютно слідкувати, щоб вона була, ну, отут така велика, а тут така маленька. Але бажано, щоб ви зробили її таку, щоб вона була схожа. Скажімо, у мене тут вона виходить трішечки довша. Тепер в нас літера А, і вона має перекрити. Тобто, може літера Т перекрити А, може літера А перекрити Т. Це абсолютно не має значення, як ви хочете. Я шукаю, отут така а, виходить як лінія гнучка, і я намагаюсь А вписати так, щоб вона була, але це теж не обов'язково, це мені просто так. А вона посередині, ці дві літери, скажімо, приблизно теж однакові, тобто А можна зробити навіть таку а, більш широку. І можна отут, вона, скажімо, тут більш рівненька, я роблю більш тут е, широку. Це теж, знову ж таки, е, не має значення. Головне, що ви е, робите їх такими кругленькими, як бульбашки. Bubble – це з англійської бульбашка в перекладі. І тому робимо такі бульбашки. І літера К. Літеру К я поставлю позаду. Тобто А буде перекривати К. І, звичайно, в нас не тільки олівець, але й гумка. Ми можемо якось трішечки виправляти. І от К така коротенька, а ця нижче йде. Ну, так можна і зробити. Тут можна зробити коротеньку, а тут, а сюди зробити побільше. Загалом бульбашки дуже легко малювати, ці літери. І е, зовсім не обов'язково, коли ви копіюєте, зовсім не обов'язково дотримуватись стопроцентної збіжності з е, роздруківкою. Ви можете не друкувати, ви можете е, прямо з комп'ютера дивитись, знайти на комп'ютері і з монітору дивитись, як вам зручно. Мені зручніше завжди покласти роздруківку. Це моє особисте таке відношення, що воно мені більш подобається. Ну, дивіться, тут, скажімо, вона так йде, можна і так зробити. Тобто ця бульбашка, вона заходить під цю перекладинку. Бачите, вони в мене виходять трохи, трохи ширше і відрізняються, але а, це вже, ну, особисте е, ваш, ну, як ваша рука працює, тобто це вже е, залежить від того, яка вам лінія зручніше, е, що ви більше вподобаєте. Тобто це вже йде ваша художня творча доробка тут.
Якщо ви хочете, щоб у вас було абсолютно е, чисто і щоб була просто, е, щоб напис був е, абсолютно е, якісний, то ви можете взяти чистий е, аркуш паперу і е, скопіювати, просто накласти зверху е, інший, не дуже товстий аркуш, і побачити, або е, якщо трошечки підняти, то буде, якщо до вікна прикласти, то на світло, і на чистому аркуші просто зробити тільки контурну лінію, і тоді ви будете розмальовувати. І наступний етап я зараз покажу, бо ви бачите, коли розмальовувати, тут є такі, як на бульбашці, коли віддзеркалення, коли сонечко падає, блищить, десь вона трішечки темніша, і таким чином виходить об'єм, який ми зараз і зробимо, використовуючи кольорові фломастери або маркери, щось, те, що у вас є, навіть кольорові олівці теж буде добре. Я вирішила все ж таки перевести на більш цупкий аркуш паперу. І я шукала маркери, але я беру такі досить а, а, насичені кольори, гарний, Стабіло, дуже мені подобається бренд. Я візьму олівці, а, візьму такий білий маркер, я спробую зробити ці білі а, світлі, ці, на бульбашках ці віддзеркалення, ці бли, бли, блиск світла. І взяла такий для контуру. Може, для контуру все ж таки треба більш товстий, це тоненький у мене, дуже тоненький. Зараз я візьму, може, трішечки товстіший. Тут у мене купа різних маркерів. Такий. Це більш для каліграфії. Щось спробуємо з цього. Цей теж для каліграфії. Цей, мабуть, буде непоганий. А спочатку я, я взяла два таких, які трішечки світліші, трішки темніші, не дуже темний. І спочатку ми просто замальовуємо. Угу. Я взяла текстур, текстурний папір, і він дає такий не дуже рівне забарвлення, що не є добре. Треба було з іншої сторони наносити малюнок. Там гладкіша сторона.
Ну, подивимось, може це теж дасть якийсь цікавий ефект. Мені ці, взагалі, я ці олівці Stabilo дуже люблю. Вони такі м'які, я б сказала, як жирні. Не сухі такі, що царапають, а справді такі дуже приємні, коли ми розфарбовуєш. І кольори завжди насичені. Є ще різні бренди, але от, ну, чомусь це, здається, це Німеччина, це бренд. І вони в мене вже дуже давно. Я навіть не знаю, чи є вони зараз, бо зараз вже багато нових. Я дещо купувала. Ну, із таких е, вишуканих брендів мені дуже Faber-Castell подобається і Derwent британський. Здається, Derwent точно британський, Faber-Castell, здається, теж. А це мої такі улюблені, але вони трішечки інші. А, точити я теж купую. Вони дорогі, Faber-Castell, але ну, ця вже, вже скільки? Три роки, і проблем ніяких. Вона третій рік, вона така ж гостра, як і була. Тому ви витрачаєте один раз, але якщо не загубите, то це вже надовго. Я, я пробувала дешеві різні, там середньої ціни, а потім купила одну і меншу, а тепер потім купила другу більшу і задоволена дуже Faber-Castell точилка. Тепер, тепер я візьму а, темніший олівець, і ми бачимо, що у нас а, сонечко зліва, тобто у нас ці а, блискучі частини зліва і зверху, а темні, як тіні, вони більше справа і знизу, але трішечки і зліва як контур, щоб зробити об'єм. Бо бульбашка, вона має блиск на якоїсь, на якійсь стороні, а з інших сторін вона до краю начебто трішечки темніше. Таким чином вона виходить об'ємніше. Так, візьмемо цей колір, чи взяти трішечки темніший. Можна спробувати трішки темніше, можна навіть такий спробувати. Взагалі олівцями, може, в якомусь сенсі краще починати, бо ви більш контролю-, контролюєте е, товщину оцієї темної е, тіні. І можете зробити її більш насиченою, менш насиченою. Тепер, бачите, теж тут такі е, затемнення, до них треба звикати, бо на бульбашках вони дуже важливі для об'єму.
А маркером ви, якщо помиляєтесь, то вже все. А тут можна спочатку трішечки, а потім більше, тобто воно в якомусь сенсі безпечніше для початку. Тепер оцей маркер, його треба так трішечки розбивати. Ну, я прямо на цьому ж папері розіб'ю, ви можете на окремому, як на палітрі. Я тут розіб'ю і робимо ці а, білі. Бачите, він дуже яскравий. Це, здається, акриловий маркер. І він дуже яскравий і дуже добре лягає зверху. Взагалі, якщо все маркерами робити, то буде дуже яскраве графіті. Я трішечки не підготувалась. Мені так захотілося швидко намалювати, що я, ну, можна навіть тут, я там не бачу, але я б зробила тут трішечки і тут, звичайно, трішечки. Хотіла дуже намалювати і щось не пошукала, так взяла на швидкоруч те, що ближче з інструментів лежало, те ще частіше під рукою, а маркери я не дуже часто їми користуюсь. Взагалі ці бульки ви можете додати більше своїх, подивитись, де вам хочеться, може отак, можна сюди, може ще отут дати. Тобто ви, особливо коли ви вже будете мати трішечки навичок більше. Іноді треба два рази цим маркером, щоб воно яскравіше було. Так, і тепер спробуємо оцим зробити. Ми бачимо, що всі вони мають контур темний, може бути синій, може бути чорний. І десь навіть знову ж таке потовщення, як теж зробити, щоб об'єм додати. Будемо повертати наш малюнок так, щоб було зручно.
Обережно треба, щоб білий маркер, треба, щоб він підсихав краще. Тобто можна підкладати, щоб його не псувати, цей колір, можна підкласти білий листочок чистий. Повертайте так, як вам буде зручно, щоб лінія була якнайкраще виглядала. Ну, тобто вона не повинна бути абсолютно однакової товщини, але так, щоб вона була досить плавною, щоб ця бульбашка ваша, бачите, трішечки не вийшло, бо там щось було нерівне, нерівна поверхня дошки, і треба обережніше тоді. Але, знову ж таки, це, ну, не дуже принципово, бо ці літери можуть бути потовщені. Загалом вони мають потовщення теж справа і знизу, але якщо там трішечки воно у вас зверху, то це не принципово. Оскільки ця ніжка вийшла задовгою, то я її за рахунок цієї товщини чорної скорочую, трішечки роблю коротше. А, і можна ще додати товщини тут. Тепер ви вирішуєте, бо в літери А у нас вийшла досить широка а, всередині дірочка. А ви можете або, якщо ви захочете зробити повністю чорне тло, то ви можете зробити тоді тут вже, тобто, бачите, тут просто алфавіт разом, і ті, що виходять з краю, вони зроблені з цим контуром товщ, товщим і тоншим. А ті, що всередині, вони контур тільки там, де вони перекривають одна одну. А тут, якщо ви хочете зробити контур, тло чорне, зробіть. Якщо хочете, можете залишити просто контур і зробити потовщення там, де вам захочеться. Ну, я е, зазвичай е, цим маркером я роблю більш таку е, пластичну лінію, я її вже довершую, якщо десь щось було не перфектно, то саме маркером можна зробити за рахунок цього потовщення, надати їй вже остаточного а, Вирішення і більш така плавніша лінія, і ви повертаєте малюнок так, щоб вам було зручно цю плавну лінію зробити. Тобто, з якої сторони вам краще почати, з тієї починаєте. Але в мене через те, що фактурний папір, не дуже легко це зробити, щоб вони були такі рівні. І треба, щоб десь воно приблизно, оці товщинки, щоб вони були більш-менш однакові. Ну, десь так виходить. Якщо можна е, зробити взагалі е, колір е, позаду тло, е, взагалі зробити іншого кольору, і можна зробити е, просто як такий е, ну, вільного такого е, завершення. Такий вільний контур, і буде взагалі, це може бути, скажімо, тут на синьому або на зеленому зробити. Тобто, отак ми зробили бульбашкове а, графіті, bubble letters, bubble graffiti, бульбашкове. Я перекладаю бульбашкове, це можна перекласти, а є такі, ну, стилі, які, ну, тег, він і є тег. Да? Ви вже тегаєте і в Інстаграмі, і в Тіктокі ви тегнути можете когось, і вони теги і пішли з, якраз оці теги і пішли з часів графіті, перші написи. А з них треба було, мабуть, починати, але їх роблять якраз саме з балончику, саме на стіні, і це теги, це, ну, най, найяскравіший, якщо можна так сказати, зразок вандалізму. Бо ви їх бачите усюди, і може бути дуже чиста, гарна стіна якась будинку, приємна, і там чи, чийсь підпис отаким тегом, а з балончику. Вони всі різні, мають різний стиль, різні комбінації літер, в залежності від того, хто як себе називає, який там, можна сказати, як нік. А, але це оце і є перша ознака вандалізму, це тег. Якщо це bubble графіті таке, але десь теж на стіні, це теж, якщо воно просто не санкціоновано намальовано, це теж відноситься до вандалізму. Але є в деяких країнах є такі райони, скажімо, як я була в Алматі, і там є кілька стін, які місто дозволило використовувати для графіті. І через те, що вони офіційно дозволені, там художники приходять, роблять свої графіті, а потім через там, півроку, через рік або вони, або інші художники приходять, перекривають, малюють щось зверху і так без кінця. Тобто на протязі двох з половиною років я бачила на тій самій стіні весь час мінялись якісь певні частини цього великого спільного колективного графіті. Ну, таке е, в нас вийшло сьогодні, і е, таким чином можна взяти і е, інші літери теж спробувати зробити. Можна, скажімо, якщо ви відчуваєте, що бульбашкові графіті для вас дуже легкі, можете взяти трішечки інші, які вже літери більш вони деформовані, художньо деформовані, а потім вже додаються до, в них ну, додаткові декоративні елементи, або, там, можна сказати, шрифтові елементи, і вони стають більш складнішими, поки не набувають отого wild style, який вважається найскладнішим. І для тих, хто не а, пише графіті, а, для них може бути абсолютно незрозумілим той текст. А bubbles, вони зазвичай дуже зрозумілі, і з них зазвичай починають початківці. Сподіваюсь, вам легко буде спробувати, і е, взагалі таким, а, такими літерами можна прикрашати листівки подарункові, е, робити написи, якщо ви комусь щось даруєте на, е, або на листівки, або прикласти такий е, обгортковий папір і туди приклеїти, можна написати чиєсь ім'я такими літерами. Воно легко і воно досить яскраве, і це ви робите самі, це ваша робота, і це буде приємно тому, кому ви подаруєте щось з вашим а, малюнком, з вашим графіті. Тобто не обов'язково робити це на стінах в місті, можна це зробити в альбомі або просто на шматку паперу. Сподіваюсь, ви спробуєте, і сподіваюсь, у вас все вийде, бо це найлегший, найзручніший спосіб. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписались на канал Зірка Малярства, будуть ще випуски. Я продовжую і студія Зірка Малярства, де можна навчитись малювати, і діалоги, і мистецтво зрозумілою мовою, про художників, про твори мистецтва, інтерв'ю, репортажі. Все це ще буде. До зустрічі!